Я щасливий, що їх є меншість. Меншість. І оця атмосфера така, про яку ви кажете, вона може бути, скажімо, в сім'ї. Коли чоловік любить дружину, дружина поважає чоловіка, то вони мають таку гарну ауру, атмосферу вже в себе, міні-рай. Так? А через пару кварталів або через стіну можуть жити сусіди, а там міні-пекло. Те на того кричить, те на того обманюють, блудять, зраджують. В хаті атмосфера тільки сірника і вибухне. Здавалось би, рядом. Залежить багато від людей, які їхні є устремління, куди відкрита їхня сердечна антена. Якщо більшість українців сердечний, такий, знаєте, та тарілка сердечна відкрита до неба, і люди розуміють, що тут потрібна поміч, Бог обов'язково, як сто відсотків вірю, вийде на зустріч і допоможе. І тому це спрацьовують молитви мільйони християн, які просять Бога втрутитися в той процес. Чому політики, які приходили перший раз, коли студенти піднялися і так далі, їх не допускали? Пам'ятаєте цей момент? Це буквально тиждень назад. Тому що і це від Бога, і це від Бога, щоби ніхто собі не приписував лаврів, що це ми зробили і так далі. А для опозиції це величезний урок замислитись, задуматись і стати на правильну позицію, щоби придбати авторитет в людей. Їм теж є над чим працювати. І, власне, отакі процеси, які відбуваються в нашій країні, свідчать про те, що Бог працює над нашими душами, над нашим краєм, і за це ми дуже дякуємо Богу.
Тобто ви, як духовна особа, як священнослужитель, впевнені, що Богові є діло до України?
Сто відсотків, сто відсотків я вірю в це, тому що а, Його Слово а, говорить чітко і ясно, що я поклав перед тобою життя і смерть, казав Господь до ізраїльського народу, але ти вибери життя, щоби ти жив. Це в старому заповіті. В новому заповіті Ісус якби наповнив змістом цей термін і сказав: я прийшов, щоб ви мали життя і мали з подостатком. Що таке з подостатком життя? Це не означає, що в нас по бороді буде текти, в нас будуть гроші з кишень висипатися, ми будемо ходити пальці, як то кажуть, веєром по російськи. Ні. З подостатком це означає, що найперше ми будемо мати мир в душі. Це достаток. Друге, що ми будемо мати свободу духа, що ми будемо мати радість, що ми живемо на землі, а не як бурлаки на Волзі, зажурені, захмурені, за, за, задавлені тими щоденними суєтними проблемами. Але Внутрішньо ми маємо в Ісусі Христі велике багатство, велике задоволення, велике щастя, велику радість, оте, що приніс нам Господь. Бо ми маємо природу не тільки тіло одіти, його там причесати, його помити, накормити. Це одна сторона. Але найбільше потребує допомоги наша душа. І коли ми увагу звертаємо на духовні речі, вони є центральними. І я вірю, що в Україні є та маса людей, які не хлібом єдиним уже ситі будуть. Хочеться чогось більшого, чогось вищого, щось вічного, святого, а воно є в Ісусі Христі. І воно міняє атмосферу. Якщо люди тягнуться до Бога, атмосфера зміниться. Я би дуже хотів і молюсь, Україна може стати як Швейцарія. Це прекрасна країна, в якій я вже бував не один раз, і радив би от, відвідати, подивитися, як люди живуть і так далі, яка чистота, який порядок, яка культура. І виявляється, чотириста років тому назад люди почали будувати країну на засадах біблійних. Міська рада будувалася на Біблії, Конституція, відносини на Біблії. Все вирішувалося з допомогою Біблії. Це перший законодавчий акт, який тільки людство отримало. А це тепер вже тільки появилися буквально недавно парламенти, Верховні Ради, сидять мужі, щось приймають, завтра вже міняють, чуєте? О, і воно все недосконале, хоча е, сидять там чуть не півтисячі людей. А тут Господь написав раз і на всі віка досконале, чисте, акуратне. Читайте, живіть і щастя ваше.
Чи може бути Євромайдан своєрідним другим шансом, який Бог для нас дає, для України?
Ой, ну, складне питання. Я думаю, що все в руках людей і треба вибирати гуманні рішення. Ну, Майдан добре, але як нам нас закликають лише шляхом мирної демонстрації без насильства.
Звичайно, так. Це великий шанс. І я не розумію тих скептиків, десь там в Верховній Раді не проголосували так, як має бути. А що, регіонали будуть голосувати так, як має бути? Чечетов ніколи буде, ніколи не буде голосувати за ці вимоги. Він як підтримав, і підтримує, і буде підтримувати, і всі решта так.
Писання написано, що ні одна волосинка з вашої голови не впаде даремно без відома Бога. То якщо і відбуваються ці події, то все воно сплановано десь звише. Історія завжди йде шляхом розвитку по спіралі. І кожний рік, кожна ситуація, вона не повторюється, а вона піднімається на сходиночку вище. І якщо е, на даний час та ситуація, яка була ще дві неділі тому, вона на сьогодні вже в центрі столиці практично спокійна, просто задача політиків, задача держави, керівників держави пригас...
Ситуацію розрішити найм'якшим шляхом компромісу і ні в якому випадку, щоб не допускати кровополи, кровопролить і знову таких, під, ну, народ більше в, так, в такій кількості, я думаю, що буде уже дуже складно підняти. І через то наші політики повинні бути благорозумними в своїх діях і в тих гаслах, які вони е, пропагують.
Можна припустити, що один із прорахунків влади сьогодні те, що вони не врахували е, стану сучасних новітніх технологій. Якщо ще дев'ять років тому так, не так легко було довідатися, що насправді відбувається на Майдані, то сьогодні завдяки мобільним телефонам, смартфонам, інтернету весь світ може стежити в режимі онлайн, як кажуть, за тим, що відбувається в Україні. І попри це знаходяться люди, які все ще залишаються <laughs> під впливом тої омани, тих е, думок, які їм намагається хтось нав'язати. Як ви гадаєте, чому люди сьогодні такі марновірні все ще?
У всі віки і всі століття люди багаті і при владі, вони порою втрачали орієнтацію. Візьміть просту людину, яка бідна, вона мислить по-одному. Якщо вона середній клас мислить, мислить по-другому. Дайте їй великі гроші, людину це різко міняє. Воно має вплив на психологію, на душу. Візьміть любого Івана з любого села і дайте йому владу. Ви побачите, з Івана вийде Іван Іванович. Його міняє, влада міняє, гроші міняють, освіта міняє людину. Добре, якщо в кращу сторону. Але так як люди не враховують своєї зіпсутості, кожна людина є зіпсута. Ми по природі є грішники, каже Біблія. І нам більше тягне наліво, як направо. Нам більше хочеться вкрасти, як дати. Нам легше обманути, як сказати, не, як сказати правду. Це кожен із нас. Тому Ісус прийшов змінити нашу природу, дати нам новий погляд, дати нам нову позицію відносно влади. Хочу сказати, що вони забувають під впливом великих грошей, великої влади і недосягнутості, вони забувають прості істини, які працюють як зміни пори року. Що посієш, то пожнеш.
Дальше. Народне прислів'я каже: неправдою весь світ обійдеш, но назад не вернешся. Це доказано історією тисячі разів. І мені дуже-дуже жаль, що ті, що при владі, не вчуться на історії. Мудрі люди при владі мали би брати висновки, а як поступали там, а як сталося. Навіть сучасні а, події в Лівії, в Лівані, в Сирії, в Єгипті і в інших країнах, де люди піднімалися і так далі. То, власне, ті люди, які при владі, мають мати, повинні мати мудрість більшу від нас рядових. От. Це перше. Якщо нема тої мудрості, то російська, а російське прислів'я каже: ум не пуговица, к голові не пришьєш. Не дасть мудрості. Мудрість треба придбати, мудрість треба шукати, і без Бога мудрості немає. Без Бога може бути хитрість, яку люди ведуть. О, каже, мудрий. Він не дуже мудрий, він хитрий. Мудрий – це поступити правильно. І тому, власне, друга річ, думають, що неправдою легше керувати. Це є великий обман. Правдою легше керувати. Бо люди зрозуміють, навіть криза в державі, але вийти до людей і сказати: люди добрі, в нас така і така ситуація. Тобто не віддалятися, влада не повинна віддалятися від людей. Не повинна бути в кабінетах, закрилася беркутом чи там, скажімо, щитами. Навіщо? Ви ж представники людей, ідіть до людей. Вас люди вибрали. І люди кормлять. Бо ж люди кормлять владу. Влада не приносить е, ніякої продукції, не виробляє. Так чи не так? Візьміть нашу славну міліцію, наш Беркут. Вони поїдають хліб простих людей і за то їх тепер б'ють. Людей треба шанувати, людей, людей треба любити. От. І коли люди це відчують, що влада говорить правду, що вона за них дбає, то такі люди, люди прості горою будуть шанувати таку владу. Тому тут нема великого вибору. Або обманюй, кради і насильствуй, тебе прийде час, а, прийдуть наслідки такого керівництва. Це природньо в любій країні, не тільки в нашій. Або говори людям правду, відносься до людей по-людськи, працюй по закону, як кажуть армії, служи по уставу, завоюєш честь і славу. Отут дуже проста річ. І мені дуже жаль, що такі влада цього, на жаль, не розуміє, не розуміє.
Друга сторона. Священники повинні впливати на, на владу. Це я відкрито заявляю, не льстити владі. Владу треба любити і поважати, як написано. Ну, за любов не знаю як, але поважати треба. Так Біблія каже, що треба шанувати владу. Але владі треба сказати, щоб вона не зловживала тими, що їй доручено. І тому дуже правильно поступають ті священники, які захищають людей. Пастир має захищати людей. Коли вовк нападає, а, а пастир дивиться, ну і буде казав вовчику, та не їдь овечки, бо її болить. То мудрий пастир, він має сказати, не можна цього робити і захистити людей, звичайно, методом біблійним, методом слова впливати. І тому я вірю, що грядуть великі переміни в Україні.
А чому все-таки сьогодні, попри те, що будь-хто може довідатися суть речей, знаходяться люди, які вірять цій неправді? Люди, які, яких можна купити за якихось сотню, дві сотні гривень. Ну, ми знаємо про антимайдани і так далі.
А велике наше щастя, що їх є мало. Навіть серед апостолів був Юда. Не дивуйтесь. Така людська природа. Но одинадцять апостолів були порядочними людьми, чесними. І на них, власне, почалося будівництво, від них пішов рух християнський в різні кінці світу. Ці люди, яких нема ідеї, в яких немає такої, я би навіть сказав, людської гідності, це люди, які втратили щось дуже велике. Ці люди стоять на дуже хибній позиції, я би сказав так грубо, може не грубо, на такій тваринній позиції. Головне корито і щоб там було що їсти. Це дуже низько для людини. Але їх переконати ми не можемо. Це їхній вибір. Це їхній вибір. І кожен раз перед нами в житті повстає, що вибрати. І, наприклад, хтось із нас на базарі продає.